Бути чесним з самим собою.
100%. Це дуже непросто.
Тому що якщо не будеш ти чесний, ти не пройдеш просто ці рівні, які є в уроці, не буде сенсу для цього. Як бути чесним з собою? Як? Це тут теж велике таке питання. Як людина може увійти в цю позицію чесності з собою, коли стільки всього намотано на ній, да? То, можливо, звернутися за первинною консультацією, наприклад, спочатку до психолога, а потім вже розбирати ці всі моменти.
Так. Можна звернутися до психолога, можна, ми от теж з тобою, да, прям розробляли цю первинну консультацію, теж можна вдома сісти і це пропрацювати. А для цього треба задавати конкретні питання і підняти на поверхню страхи, тому що, як правило, нам не дають навіть зайти в тему вторинних вигід страх.